Let's go.
Давно не робила гриму з гівна і палок, а вже скоро Хелловін, і у мене є чудовий образ, що поєднує ці два факти. Думаю, з обкладинки і назви відео ви зрозуміли, що це образ Венома. І зараз я покажу по матеріалам, що я використовую. База, фундамент і ґрунт дешевого гриму – це ПВА, вата, серветки та акрил. Кісточка, щоб це все робити. Додатково буду використовувати ватні диски, клей олівець, ось так ось, і поліморфус. Суперпластик поліморфус. З поліморфусу я буду робити зуби, щоб грим виглядав більш об'ємніше, але це не обов'язково. Зуби, до прикладу, можна намалювати, як на фото. Це я колись давно робила грим венома брату. Або зробити зуби з іншого матеріалу, наприклад, плотний картон, обклеєний шматочками паперу. В принципі, цей матеріал сам по собі недорогий. За 100 грам 150 гривень вам його вистачить не на один грим, і плюс його постійно можна переплавляти. Два слова за цей матеріал, якщо все ж таки будете з ним працювати. Йде він у вигляді маленьких білих кульок, для роботи з пластиком знадобиться кип'яток, в який кидаються ці кульки, вони досить швидко стають прозорі, а отже готові до ліпки. Пальцями в гарячу воду не ліземо, а використовуємо зубочистку, олівець чи щось подібне. І швиденько надаємо форму, так як матеріал швидко застигає. З цієї сторони буду робити основний грим, а отже треба захистити ось цю брів, щоб не стати наполовину монолізою. Для цього використаю клей олівець, це в принципі його єдина задача.
We all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you
До речі, перед початком гримирування краще одразу одягнути потрібну кофту, бо потім можуть виникнути з ним проблеми. Це так, з особистого досвіду рекомендація. Розпочну з найважчого, це приклеювання зубів навколо рота. Говорити буде вже важче, тому далі буде закадровий голос. Але перед початком я акрилом замажу отут все. Приклеювати почну від центру, обираючи самі великі зуби. Просто так зуб не приклеїться, потрібна вата і багато ПВА. Зручно придовгуватими шматочками вати приклеювати згори і потім знизу фіксувати таким же шматочком. Але це не так просто, як звучить, особливо перші зуби будуть частенько падати. Потрібно набратись терпіння або ж просто намалювати їх, що буде значно швидше. Нижній ряд зубів буду приклеювати до підборіддя. Тут ще трохи важче буде, так як заважатиме верхній ряд зубів.
I need a change in my life, 'cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh.
Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams.
В кінці додала маленьких зубів, щоб паща виглядала більш реалістично. З цими зубчиками проблем вже не має бути, бо вони добре тримаються вже між наявною ватою. Око закривається ватними дисками, і щоб вони не лягали один на одного, створюючи зайвий рельєф, підрізаю їх. Далі ватою та ПВА роблю плавний перехід між зубами та дисками, а також додаю текстуру на лоб, ніс та шию. Вату потрібно не просто приклеїти, а згори промазати клеєм, щоб не торчали ворсинки. На шию я б багато не клеїла, так як це рухома частина тіла і з часом може відклеїтись грим. Почухати носа буде проблематично, якщо що. Їсти, пити і посміхатись також, хоча пити можна через трубочку, в принципі. Говорити також буде важкувато, бо рот майже не відкривається. Поки сохне грим, ставте лайк, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, щоб більше бачити цікавого контенту про косплей. Згадала за другу частину обличчя. Для контрасту ефектніше буде зробити якийсь вечірній мейк. Шкода, що я вмію лише туш, щоб мазюкати, і трохи тінями. І тут ще такий прикол. <laughs> Це треба робити з самого початку, бо одне око вже не бачить. Тепер чорним акрилом розмальовую грим, оминаючи зуби та око, яке має лишитись білим. Зуби можна трошки піджовтити, щоб вони виглядали більш реалістично і не так пластиково. Дивіться, як він знявся. На другий раз можна просто приклеїти вже готовий грим, лиш трохи доробив його на шиї. Плюс можна краще розмалювати між зубами або зробити трохи випукліше око додатковими дисками.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet. Damn.